Сьогодні ми розглядаємо тему сучасні силікатні матеріали, і в землі ми можемо знайти ось такі мінерали, дуже гарні, з яких виготовляють різноманітні і прикраси, і матеріали, які використовуємо. Силікатні матеріали, вони сформовані з силіцію чотири оксиду. Сам силіцій чотири оксид або силіцій два, ще називається кремнезем, він дуже поширений в природі у вигляді мінералу кварцу. Ось ми бачимо а, кристали кварцу на малюночку зображені. У складі різноманітних гранітів, багатьох гірських порід, і також під час руйнування цих гірських порід утворюється пісок. Пісок, ми в основному говоримо, що основна речовина там силіцію два, але є різні домішки, які забарвлюють пісок у різний колір. Ну, жовтуватий такий відтінок, білий пісок. У глині міститься пісок, тому в наш, нашій, на нашій земній поверхні дуже багато цього е, силіцій О два. Всередині деяких каменів також є порожнини, у яких перебувають аметисти, кристали кварцу, забарвлені у такий рожево-фіолетовий колір, дуже гарні. Тут різноманітні речовини, домішки цих речовин забарвлюють кристали в різний колір. Сам силіцій О два, він має атомні кристалічні ґратки. На початку навчального року ви вивчали, що це найміцніші кристалічні ґратки, які важко зруйнувати, важко розплавити. А, а якщо вже приготувати скло, то скло – це аморфна речовина. Ми зруйнували кристалічні ґратки і, ну, от, утворилась така аморфна речовина. Найкраще можна зрозуміти, що це аморфна речовина по фізичним властивостям, тобто діапазон температур плавлення, це найголовніша характеристика. Також є і інші гірські породи із силіцій-оксидом утворюють, які містять алюміній оксид, утворюють алюмосилікати: глина, слюда, польовий шпат і так далі. Переходимо до силікагеля. Це такі, ну, маленькі кристалики. Ми зазвичай їх бачимо в такому вигляді, їх додають до взуття. Вони мають адсорбуючі властивості, тобто вбирають дуже добре вологу. І тому, щоб взуття не пересушувалося, буває так, додають до взуття або до якихось, чи кажу, не пересушувалося, не, не завелася зайва волога, додають ці пакетики. Е, Це взагалі отакий аморфний, е, непористий силіцій чотири оксид. Також, а, і також його можна використати у харчовій промисловості для запобігання утворення грудок у порошкоподібних продуктах. Е, А силікагель теж має основна речовина, там силіцій чотири оксид, тобто силіцій два. Е, Іноді навіть такі силікагель продається просто окремо для того, щоб, ну, десь вбирати вологу, він добрий осушувач, поглинач. І перейдемо до звичайного скла. Є різноманітні види скла. Найпоширеніше це звичайне скло. Для його виробництва треба вапняк, тобто кальцій карбонат, далі кальцинована сода, це натрій два С О три і пісок, звичайний кварцовий пісок. І цю суміш нагрівають у печа, у печах до тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм. Карбонати спікаються і утворюється такий прозорий сплав. Ось у вас е, зображено хімічні процеси, які відбуваються при нагріванні кальцій-карбонату. Ми розглядали раніше, коли вивчили солі, що розпадається на кальцій, оксид і вуглекислий газ. Вуглекислий газ відлетів, кальцій оксид – це основний оксид, який буде взаємодіяти з кислотним оксидом, буде знову утворювати сіль. А ось тут, наприклад, теж буде утворюватись нова сіль. Тобто, наче такий процес там, де відбуваються спікання цих речовин, для цього треба, ну, із формули ми бачимо, що треба побільше піску, надлишок силіцій О два, тому що тут на одну частинку натрій оксиду, кальцій оксиду припадає аж шість формульних одиниць силіцію два. І далі, дивлячись, що додають, можуть отримати різноманітні види скла. Для забарвлення скла у різний колір додають різноманітні оксиди. Наприклад, ось хром три оксид надає зелений колір. Ну, от є пляшки для напоїв зеленого кольору. Синій колір – це щоб набуло синього кольору кобальт три оксид. Синьо-зелений купрум два оксид. Це вже технологія, яка не змінюється. Е, Наприклад, н- додаючи порошок золота, виготовляють рубінове скло. Е, Можна виготовляти ось кришталь з калій карбонату, піску і плюмбум два оксиду. Також е, в оптиці з кришталевого е, скла виготовляють лінзи, різноманітні е, призми. От, також додаючи інші, наприклад, станум чотири оксид, то виходить емаль. Тобто ось таким чином до основного скла, додаючи якісь інші речовини, ми змінюємо властивість е, самого матеріалу. Наприклад, скляний посуд, е, є звичайне скло, а є кварцове скло. Кварцове скло, воно відрізняється тим, що воно здатне витримувати нагрівання температур і також е, пропускає ультрафіолетові промені. Е, Тому для деяких е, виробів краще в- ну, виго- використовувати кварцове скло, наприклад, ось хімічний посуд, який ми постійно пробірочки нагріваємо, охолоджуємо, і вони витримують це нагрівання. Е, Бачимо різноманітні роботи, ось як робота відбувається уже з рідким склом і різноманітні вироби. М, Ось лабораторний посуд з термостійкого скла, кришталевий посуд, кольорове скло. І зараз переглянемо, як же ж його до- виготовляють.
Одна із найпоширеніших та водночас одна із найдивніших субстанцій. Її дуже складно виготовити, проте щороку випускають у величезних кількостях. Що б ми робили зараз без скла? Приміром, цих відвідувачів акваріума з'їли б акули. А цей чистильник вікон мав би шукати собі іншу роботу. Аби дізнатися, у чому полягає унікальність скла, ми вирушили у британське місто Сейнт Хеленс. Тут винайшли одну з найпоширеніших форм скла. Скло виробляють з піску або кремнезему, як називають його хіміки. І перша операція, яку необхідно зробити – розплавити пісок. Це непростий процес. Щоб розплавити пісок, необхідна піч із надвисокою розжарюваністю. Температура всередині повинна сягати двох тисяч трьохсот градусів. Це майже в десятеро більше, ніж за максимальну температуру, до якої розігрівається домашня духова піч. Аби перехитрити природу, спеціалісти додають у пісок трохи соди. Вона діє за тим же принципом, що й сіль у воді, змінює температуру кипіння. Тож сода – чудова речовина, яка дозволяє розплавити пісок за нижчих температур.
Та є у неї і недоліки. Сода надає склу, яке отримують на кінцевому етапі, м'якості та губчастості. Аби уникнути погіршення якості, спеціалісти додають у суміш вапняк. Таким чином ми отримуємо білу гарячу піскову речовину. Та як перетворити пекельно розплавлену масу у склянки чи тарілки? Колись на підприємствах для цього використовували шліфувальні верстати. Не дивно, що скло було дорогим і зовсім непрозорим. У Сент Геленс винайшли нову революційну техніку, яку й досі використовують при виробництві скла. Секрет ідеально рівного скла у розплавленні його на ідеально рівному олові. Олово є ідеальним матеріалом для цього процесу. Воно має низьку температуру плавлення і водночас високу температуру кипіння. Олово швидко розріджується, але не вкривається бульбашками. Зважаючи на те, що олово щільніше, ніж розплавлена піскова маса, дві субстанції не змішуються. Важче олово просто падає на дно. Там воно формує ідеально рівну та гладку поверхню. За логікою, наступним кроком має бути перетворення рідкого скла у тверде. Але найдивніша річ у тому, що ця речовина ніколи не стає твердою у звичному розумінні. Більше того, з наукової точки зору у склі залишається чимало властивостей рідкої речовини. Уявіть вулкан, який викидає розплавлену лаву. Усі атоми у лаві змішуються. Коли вони поволі починають охолоджуватися на схилі гори, атоми перемішуються, допоки не перетворяться в базальтове формування. Якщо лава охолоджується надто швидко, атоми не встигають набрати визначеної форми, і ми отримуємо різновид скла, який називається обсидіаном. Та повернімося до печі, де триває плавлення піску. Коли масу дістають із печі, її температура досі сягає шестисот градусів за Цельсієм. Далі речовина проходить через низку велетенських охолоджувальних камер. В процесі охолодження розплавлений кремнезем зупиняється у проміжному стані. І цей стан атомної невизначеності утворює скло у звичному для нас вигляді. Кожен день ці печі випускають неймовірні шістсот тонн розплавленого кремнезему. Лише уявіть, це тридцять кілометрів скла, які випускають суцільними пластинами, довжина кожної чотириста метрів. Звісно, з такими гігантськими пластинами не просто працювати, тож роботизовані фрезерувальники розрізають скло. Далі матеріал транспортують на склад. Коли це скло укладають разом, можна помітити, що воно має ледь помітний зелений відтінок. Причиною цього є невеликий вміст оксиду заліза у піску. Його залишають у склі, адже цей оксид допомагає заламувати ультрафіолетові промені і, відповідно, ваші штори будуть захищені від вигоряння. Врешті спеціальними вантажними автомобілями листи скла розвозять у різні куточки світу. Варіантів, як його використають, безліч – від хмарочосів до акваріумів.
Е, Скло дуже добре виготовля-, використовувати, тому що воно не розчинне в воді, е, стійке до різноманітних кислот і лугів, і саме у скляних пляшечках, е, зберігають реактиви. Єдина, ну, от, і мінус скла те, що в-, воно крихке, і якщо впаде якийсь виріб зі скла, і воно ро-, розіб'ється. А ось тут у вас говориться про те, що є єдина кислота, яка може, ам, взаємодіяти зі склом. Це флуоридна кислота, е, стара назва її плавикова кислота. Е, зараз ми переглянемо, як відбувається взаємодія скла із цією кислотою.
Речовини зберігаються в хімічній лабораторії в скляному посуді, окрім даної речовини. Чому? Тому що вона його роз'їдає, тобто вступає в хімічну взаємодію зі склом. І зараз ми це вам доведемо. Свою плавикову кислоту я налю в скляний стаканчик і залишу на деякий час. Подивимося, що з ним стане. І також візьму нашу чашку Петрі, але з цієї сторони, з верхньої, я її заклею скотчем, а на скотчі зроблю певний напис. Нехай це буде напис «Хімія». Там, де я скотч зніму, звичайно ж, я оброблю дане місце плавиковою кислотою. Ну і якщо в мене дійсно кислота взаємодіє зі склом, то на місці контакту залишиться напис із роз'їденого скла. Так, в мене готове слово «хімія», я вам його демонструю, прорізане на нашому скотчі, і оброблю його плавиковою кислотою та залишу на деякий час. А в кінці програми повернемось обов'язково і подивимося, що сталося.
На чому можна
Це налаштовую на наш стаканчик, де налита плавикова кислота. Бачите? Димить, йде активно процес. Це ж саме відбувається з чашкою Петрі, там, де роз'їдається слово «хімія». Для взаємодії з H-хлор я беру звичайну скляну пробірку, тому що кислота не роз'їдає скло, а для взаємодії з плавиковою – стаканчик. Ось в мене плавикова кислота, заливаю і Немає нічого. Чому так? Тому що фтор дуже міцно тримає біля себе гідроген в H фтор. І тому, в принципі, цинк не може ніяк витіснити
Це зараз реакція цинку із флуоридною кислотою. А ми йдемо далі. Дивимось.
плавикову кислоту. І зараз хочу вам продемонструвати, який в нас білий осад утворився на дні цього стакану. Цей білий осад, він зчищається, подивіться, але після того, як ми його зчистимо і промиємо стаканчик, він все рівно буде трошки деформованим, тобто буде роз'їдене там скло. Даний процес, він використовується під час створення всіляких візерунків на склі. І подивимось на наш напис, там, де ми з вами заклеїли скотчем частинку, так, а частинка взаємодіяла з плавиковою кислотою. Тут також утворюється оцей білий осад, який ми зчищаємо і отримаємо витравлену назву. Отже, наша чашка з написом, витравленим плавиковою кислотою. Подивіться, слово хімія, так як ми і планували. Подивіться тепер, будь ласка,
Переглянемо про кварцове скло. Він, воно, на відміну від звичайного, за нагрівання не розширюється і вироби не тріскаються. І так само е, за швидкого охолодження. Тому його дуже добре використовувати, саме з нього виготовляти хімічний посуд. Е, кварцове скло пропускає ультрафіолетове випромінювання, тому саме ультрафіолетові лампи, їхні ось колби, вони також е, виготовлені з кварцового скла. Е, так. Переходимо до виробів із кераміки. Кераміка – це такий силікатний матеріал, який винайшла людина. Цей матеріал виготовляють із глини. Її змішують з водою, і така утворюється пластична маса, якої надають необхідної форми. Після того, як обробили у печі, нагріли, термообробка, то такий ось посуд, він буде міцний. Різноманітні види кераміки – це фаянс, порцеляна, майоліка, теракота.
Також керамічна основа у цегли і черепиці, їх так само виготовляють із глини і загартовують, наче у печі термічно обробляють. Ось ми бачимо такі вироби із кераміки. Для того, щоб додати кольоровий малюнок на глиняний виріб, то наносять різноманітні оксиди металічних елементів. Це ми вже говорили, зараз теж переглянемо відео. Ось ми бачимо такий процес виготовлення кераміки. Тут на початку відео так швидко показують, як їх виготовляють, а потім більш детально. Ну, більш детально ви переглянете вже ось а, на відео за посиланням. Ну, якщо ми побачимо на початку, то є ось така глиняна основа, з якої формують, надають форму, яку необхідно. Це все автоматично. Потім вручну, наприклад, додають ось вушко, носик чайника, шліфують, усе це дуже гарно, і вручну розфарбовують, наклеюють наліпки і так далі. Так, і перейдемо ще у нас а, цемент. Цемент виробляють з глини і вапняку. Вапняк повинен також, ну і глина містити багато силіцій чотири оксиду, і під час нагрівання суміш зневоднюється, вапняк розкладається, ось ми бачимо, і знову утворюється така, як спечена суміш речовин. Потім ці речовини перемелюються на порошок і утворюється цемент. Із нього виготовляють такий будівельний розчин, бетонують різноманітні, ну, і будівлі. І також ось відео посилання у вас, як виготовляють цемент. Єдине, що чим відрізняється бетон і залізобетон, що у залізобетоні е, там металеві прути для зміцнення цієї конструкції. Е, ну, ось тут ви переглянете теж, як працює цементний завод, це переглянете вже вдома, теж цікаво матеріал.